Що, е, вітаємо з перемогою. Молодці сьогодні так е, по-бойовому і здобули три очки важливі. Що скажете про матч?
Да, дуже важлива гра, дуже на, настраювалися на неї. Тим паче, що це остання гра на К Ф К в цьому році. Хотіли перервати вже цю серію, яка в нас була, і ми готувалися. Всі хлопці сьогодні дуже гарно зіграли, дуже гарно настроїлись на цю гру. Ми розуміли, що нам треба е, покращити своє місце в турнірній таблиці. І я думаю, що ми е, по грі здобули цей результат, перемогу.
По другому тайму дуже змінили такий настрій і темп матчу. Що сказав тренер в перерві? Чому так команда додала в другому таймі?
Е, Не заходили в роздягальню, ми готувалися до другого тайму, знали, що треба буде вийти, треба буде е, трошки освіжити, може, десь гру і допомогти хлопцям на полі. І ми виходили, і думаю, кожен, кожен з нас виходив, розумів, що треба е, здобути результат. Ми приложили всі, всі зусилля для того, щоб забити цей м'яч і виграти цю гру.
Що можна за підсумком цих трьох місяців важких сказати по виступам в чемпіонаті України серед аматорів? Наскільки команда себе вже так впевнено відчуває і серед лідерів йде?
Ну, коли ми заявлялися, я думаю, що ми ставили перед собою максимальні цілі, і ми дуже хотіли спробувати себе на цьому рівні після рівня чемпіонату області. І я думаю, що в принципі можна бути задоволеним, е, але ще було б краще, якщо ми були на, на першому місці.
Бажаю успіхів, щоб тільки перемоги, тільки всього найкращого.
Дякую, на все добре.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава.